Вітаємо вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Здаємо пластикові кришки, допомагаємо Збройним силам України. Олександра Хапкін, автор ескізів марок «Слава силам оборони і безпеки України». Це Д Ю Т звітували та донатили на З С У. Олександрія долучилась до всеукраїнського збору кришок «Пластик рятує життя» від Г О «Місто майбутнього». В Олександрії збір координують представники Української волонтерської служби. Ціль збору – три мільйони кришок. Після цього організатори здійснять купівлю безпілотника для З С У. До збору активно долучилися школи громади. Наша знімальна група побувала разом з волонтером в гімназії номер вісім.
Наша школа збирає пластмасові кришечки, щоб допомогти З С У і купити їм безпілотник. Ми надіємося, що Україна скоро виграє. Слава Україні! Героям слава!
Гімназія номер вісім долучилася до збору пластикових кришок. За пару днів вдалося зібрати декілька ящиків. Кожен учень зробив свій немалий внесок.
Я була у мене вдома і знаходила на вулиці. У мене було їх сто п'ять штук.
Це далеко не перший раз, коли заклад долучається до волонтерських заходів, і діти завжди проявляють активність.
Діти активно прийняли участь. Тільки в понеділок нам е, прийшов наказ, ми зразу е, взяли його і почали працювати. Е, всім класним керівникам е, сказали, вони оголосили дітям і прийняли діти активну, активну участь. Як ви бачите, буквально е, сьогодні вже третій день, і в нас дуже багато ось так кришечок. Діти збирали, приносили. Е, дуже багато дітей е, хочуть, щоб війна закінчилася якнайшвидше, хочуть допомогти нашим З С У, і тому збирали кришечки скрізь, навіть піднімали з землі і приносили до школи. Ми не рахували, на жаль, але як ви можете побачити, ось їх дуже багато. Ще у нас діти навчаються деякі класи онлайн, да, і вони потім виходять на змішане навчання, і тому діти ще не донесли, у нас ще два класи принесуть завтра, я думаю, їх буде набагато більше кришечок.
Деталі акції розповів волонтер Тимофій Клаупік.
Сама акція є всеукраїнська, це всеукраїнський збір кришок від громадської організації «Місто Одеси», «Місто майбутнього». Українська волонтерська служба, я з Марією як координатори зініціювала її по всьому місту, але взагалі долучаються і міста там Тернопіль, Львів, Чернівці, Одеса, Ізмаїл. От нам ідея ця надійшла від саме координаторів Української волонтерської служби з міста Ізмаїла, які вже активно долучилися до цього збору в Одеській області, і ми вирішили теж доєднатися з містом Олександрії.
Звернулися до відділу молоді та спорту, який нас охоче підтримав, і оголосили збір по закладам освіти, бібліотекам, а також у магазинах «Маркетопт» за адресами проспект Соборний п'ять, двадцять сім та сто шістдесят два. Перераховувати кришки ми будемо, нам треба буде їх перерахувати та хоча б приблизно та відсортувати їх по кольорам. Надалі ми будемо їх відправляти вже в Одесу безпосередньо до громадської організації. Так що Олександрія дізнається, скільки саме вона зібрала. Треба взагалі зібрати три мільйони, це ціль по всій Україні. Ну, скільки назбираємо, зваж-, зважимо, дізнаємося.
Тимофій, як представник Української волонтерської служби, співпрацює з усіма освітніми закладами міста.
Ми активно співпрацюємо і налагоджуємо співпрацю зі всіма закладами освіти міста Олександрія, в тому числі і восьма школа. От плануємо завтра проводити шкільні уроки волонтерства. Це такий формат пояснення учням, що таке волонтерство, про його види, як долучатися до волонтерства, про проекти, зокрема Української волонтерської служби та взагалі волонтерські можливості, всеукраїнські волонтерські. Тому налагоджуємо співпрацю, як тільки маємо якісь проекти, учнівське самоврядування і взагалі учнівський колектив восьмої школи долучається охоче.
Акція триватиме до четвертого травня. Ціль – три мільйони кришок, які конвертують у безпілотник для Зе Се У. Олександр Охапкін став автором нової серії марок від Укрпошти. Вони присвячені бійцям спеціальних штурмових підрозділів системи Ем Ве Ес і мають назву «Слава силам оборони і безпеки України». Раніше ескіз талановитого майстра посів друге місце у конкурсі кращої різдвяної листівки, який також оголошувала Укрпошта.
Заслужений художник України, викладач Олександрійської дитячої художньої школи Олександр Охапкін став автором серії марок від Укрпошти. Вони мають назву «Слава силам оборони і безпеки України».
Робота була більше направлена на копіювання наданого матеріалу, але з творчим підходом до вирішення там, мазок, колір, різне розташування, от, масштаб різних там моментів, які мали би зробити марку найкраще. Я дуже задоволений з того, що ця марка зробила стільки, ну, настільки стала популярна, що питають, що де я, як. Ну, для мене це один з елементів моєї творчої діяльності.
На марках та конверті художник намалював військових Нацгвардії, Нацполіції та Державної прикордонної служби в тих умовах, в яких вони несуть службу. Також ескіз Олександра Охапкіна раніше брав участь у конкурсі кращої різдвяної листівки, де посів друге місце. На ньому художник зобразив колядників та українського військового.
Телефонний дзвінок. Люди, знайомі люди з Києва кажуть, тобі потрібно брати участь в марці.
Ну, треба, значить, треба зробити таку, таку, таку роботу, приклад, ну, якби описали, все. У мене картинка в голові склалася, яку має зробити. І для того, щоб швидше зробити, ну, сів за день зробив і все. Це придумати, зробити, все це. Ну, зранку сів, вечір віддав.
Загальний тираж марок серії «Слава силам оборони і безпеки України» становить двісті тридцять п'ять тисяч екземплярів, і вона є продовженням героїчної серії, розпочатої у дві тисячі двадцять другому році.
двадцять четвертого травня на сцені Олександрійського театру звітували вихованці Центру дитячої та юнацької творчості. Свої напрацювання та доробки презентували вихованці декоративно-прикладних та художніх відділень, а на сцені виступали хореографічні й вокальні гуртки закладу. Свої свідоцтва про закінчення позашкільного закладу отримали вісім випускників.
Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Шлях до перемоги. Таку назву обрали вихованці Центру дитячої та юнацької творчості для звітнього концерту. Зібралися в Олександрійському театрі.
За два роки ми перший раз зібралися і проводимо такий великий захід. Захід у нас благодійний, благодійний звітний концерт, який присвячений збору нашим воїнам. Хочемо зібрати і допомогти. Задіяли всі колективи, всі колективи відгукнулися і з нетерпінням чекали цього дня. Всі найкращі номери ми підготували, всі найкращі роботи ми представили сьогодні на нашій виставці. І я маю надію, що наші містяни підійдуть сюди на виставку, переглянуть, подивляться творчість наших дітей і подивляться концерт, і цим самим ми допоможемо нашим славним воїнам.
Задонатити можна було просто у скриньку або придбавши вироби від гуртківців.
Це ми все сплели за рік, і гурток називається «Бісероплетіння».
Нам допомагала вчителька Ольга Сергіївна. Ну, це ми продаємо. Ті кошти, які ми назбираємо, можемо кинути в скриньку на З С У.
Положити ось туди для воїнів З С У.
Пропонували відвідувачам і майстер-клас з виготовлення вітальних листівок. А на сцені свої таланти презентували вокальні та хореографічні гуртки. Кожен номер вражав оригінальністю та майстерністю. Відбулося і вручення свідоцтв про позашкільну освіту восьми випускникам Ц Д Ю Т.
В цьому році, попри те, що війна, попри те, що е, заняття так відбувалися в змішаній формі навчання, але ж у нас в цьому році є випускники, і в нас в цьому році вісім випускників, які успішно закінчили майже всі на відмінно свої іспити, представили дуже гарні роботи, розповіли про всі техніки, про те, що вони як і робили, чим займалися, що вивчили.
І де в майбутньому планують продовжувати своє навчання. Тому їх сьогодні сім на сцені. Одна, на жаль, сьогодні не підійде, але ж вона здавала іспит і отримує своє свідоцтво. Свідоцтво як результат їхньої плідної праці за всі роки навчання.
Під час заходу зібрали майже одинадцять тисяч гривень. Їх передали волонтерському центру «Ельф». На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами, і все буде Україна!